Що відбулося в зумі з клієнткою, з якою ми вже працюємо з літа. І так, перший її основний запит, те, що Лєра, я хочу перестати працювати ручками. Що я маю зробити, які я маю запустити інфопродукти? Запам'ятали, да? Типу, сьогодні що вже жовтень, ми запустили вже перший е, тестовий продукт, е, плануємо вже наступні три продукти, все окей, є стратегічне планування вже до весни, е, частково включно. Все шикарно, все прекрасно. Вона, дивлячись на цей весь план, питає: Лєр, ти що, хочеш, щоб я перестала працювати ручками? Я кажу, ну да, це ж був твій першочерговий запит на нашу з тобою співпрацю. Історія про те, те, що з часом наші бажання можуть відходити на задній план. А таким чином, щоб це все реалізувалося, працювало і так далі, потрібна я. Бо я дивлюсь в глибину вашого запиту, шукаю різні способи реалізації цього і таким чином ви отримуєте бажане. Тому так, офіційно заявляю, мої клієнти перестають працювати ручками і створюють дійсно шикарні, класні, офігенно цінні продукти та проекти. Тому підписуйся та приходь до мене на консультацію, створимо і тобі настільки унікальний продукт, який захочуть конкуренти вже стирити наступного тижня, як відбулося у нас зараз.